Ну, заживає дуже гарно, загоюється дуже гарно. Рана суха, сукровичні виділення мінімальні.
Розрив барабанної перетинки та перелом однієї з слухових кісточок, як наслідок втрата слуху. Такий діагноз 38-річний кулеметник 102-ї бригади 75-го батальйону Микола Матківський одержав після потужного вибуху снаряду з ворожого танку.
Стояв в лінії оборони, бачу, як стріляє танк. Стріляв в другу сторону, а потім в мою. Ну, там 2 секунди від виходу до цього. Там. Бачу постріл, бачу, як летить, але вже не встиг пригнутися. Ну, зірвався буквально на витягнуту руку.
Микола Матківський родом із Тисменицької громади. Перші контузії на війні зазнав ще у 2015 році. Теперішню травму вуха, розповідає, отримав неподалік Гуляйполя на Запоріжжі. Операцію проводили в Івано-Франківську. Замість запланованих 40 хвилин, ділиться Микола Матківський, оперативне втручання тривало майже 4 години.
Так мене, коротше, повезло. Ну, я вважаю, що це з тим, що було, це саме мінімальне, що могло б бути. Отак в руках кружка була кави, рація, то кружку розірвало, рацію розірвало. <laughs> Мені перепонку.
В даному випадку ускладнювалося це тим, що не тільки була розірвана перетинка барабана, а була зломана кісточка слухова, це молоточок, у нас їх три, молоточок, стремінце і ковадло, і вони працюють у ланцюзі. І була зломана одна з кісточок молоточок, тому якщо випадає з ланцюга одна кісточка, то не буде передачі звукової хвилі і людина буде погано чути.
Свою першу операцію в Івано-Франківську Олександра Гусакова, яка родом із Запоріжжя, провела наприкінці 2022 року. Медикиня пояснює, такі хірургічні втручання вкрай складні. І хірургів, які їх виконують в Україні, обмаль.
Це дуже боляче, але на момент вибуху діє шок у людини, і вони навіть не відчувають те, що розказують нам військові, що, от, до речі, теж ми оперували, і він мені розказував, що боліти почало десь там через 12 годин тільки, тому що він був в стані, що, ну, він не розуміє, в чому він був, а ми розуміємо, як медики, що це був стан шоку. В мирні часи, коли не було війни, то такі операції були дуже рідкими. Ну, це були побутові травми, там, ватними паличками, <laughs> до речі, але або там від зварювального апарату.
Сьогодні такі операції військовим Олександра Гусакова проводить майже щоденно. Рятує слух хірургиня захисникам та цивільним і у Івано-Франківську, і в Запоріжжі. Інна Сендецька-Монюк, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.